Несамовитий гуркіт кінських копит, журавлі в небі, селяни за плугом – це полотна Юзефа Хелмонського, художника, який показав світові українське село XIX століття. Але хто він був насправді і чому його твори досі вражають? Народився Хелмонський у 1849 році в мазовецькому селі Бочки. Малювати почав змалку і вже у Варшавській школі малярства проявив неабиякий талант. Згодом навчався у Мюнхені, де познайомився з європейським реалізмом. Саме там сформувався його унікальний стиль поєднання правдивості з поетикою природи. У 1876 році Хелмонський переїхав до Парижа. Тут він прожив понад 10 років і здобув міжнародну славу. Його четвірки та трійки, шалені кінні упряжки, що мчать українським степом, викликали захоплення критиків і публіки. Париж був вражений цією стихією Сходу. Між 1869 і 1908 роками Хелмонський постійно приїжджав в Україну – на Поділля, Волинь, Київщину. Тут він знаходив натхнення. Його полотна – це жива енциклопедія українського села XIX століття. Усе це не вигадані декорації, а реальний світ, який він бачив на власні очі, подорожуючи Україною. Хоча Хелмонський відомий як співець села, він звертався і до історії. В молитві перед битвою ми бачимо косарів селян перед Рацлавицькою битвою, в повстанському епізоді – тінь січневого повстання, але й тут, у великих історичних темах, головний герой – село та його люди.
Останні роки Хелмонський провів у селі Кульпарків поблизу Варшави. Він помер у 1914 році, залишивши після себе сотні полотен. Його роботи – це не лише мистецтво, це історія. Завдяки йому ми бачимо українське село 19 століття таким, яким воно було насправді. Хелмонський увійшов в історію як один із найвизначніших реалістів Європи 19 століття. Він подарував світові не лише поезію польського і українського села, а й нове відчуття природи, руху і правдивості. Його картини – це не просто мистецтво, це жива пам'ять про людей і землю, які формували нас. І саме тому вони ніколи не втратять сили.